Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я Аліса і я в'яжу. <laughs> То звучить як в клубі анонімних в'язальниць. Заздалегідь передбачаючи ваші думки або питання, це в мене в зубах не петрушечка застряла, а то в мене така спеціальна штучка в брекетах, тому так трохи темніше. А сьогодні я хочу показати вам свої роботи, те, що я зараз в'яжу, показати, на якому етапі в мене знаходиться светр, в мене є готова робота шапка, а також нарешті я дов'язала свою собачку, іграшку. Але там трошки теж в мене ще є питання, чи нашийника їй робити, чи ні. Приступимо. Перше, що хочу показати, це светр. Потроху він в мене просувається. Ось так в мене вже на одних спицях я переодягла ось такий спинка тут і перед дві частини. Тобто це до підрізів. Ось такий він буде не дуже довгий, але зараз всі джинси, як правило, у всіх джинси штани з більш такою завишеною талією, і тому, щоб воно не звисало, ну, не знаю, в мене всі светри такої, може навіть є трохи, боже, ледве не, може навіть є трохи коротше. Ну, думаю, що ця довжина буде мені зручна. Ось так, ось стільки є. І почала в'язати рукав один. Рукав теж пров'язала стільки, потім розпускала, тому що мені здалося, що він такий завузький, ну теж не хочеться, щоб він був прям впритик, обтягував. Ось така довжина рукава, ще мені, мабуть, один рапорт, трохи рукав буде такий довгий, тому що я люблю, коли рукава трохи, я краще його підверну. І потім вже буду, залишилось отак, потім другий, і буду вже з'єднувати. В мене в голові це виглядало трошки легше, тому що я хотіла зробити зшивний реглан, але я не подумала, що треба було одразу вив'язувати ось тут і цю частину регланну лінію, а потім зшивати. Я не хочу, щоб сама регланна лінія була зшивна, тому я буду якось це думати, зішью ось це, зішью рукав, буду з'єднувати і подивлюсь, як воно буде в мене виходити, щоб тут регланна лінія була вив'язана, а не зшита. Ось такий процес. Далі покажу вам, вставлю уривок шапку, яка була вона до волого-теплової обробки. Таке швидке підключення, світло вже не дуже яскраве, вже вечір в мене. Я тут доробила, дов'язала шапку і просто хочу показати, як вона виглядає до волого-теплової обробки, як буде виглядати після. Ось така Неприваблива. Така, видається, що вона трохи груба. Така вона довжина. Але вона передбачається, що вона буде носитись ось так. В наступному підключенні покажу, як вона виглядає після того, як я її поперу, висушу, придам тут макушці такий вигляд, який має бути. Ось так. І зараз покажу, як шапка виглядає. По-перше, ось вона ось така стала пухнаста. Я не знаю, наскільки це видно на камері. Але мені здається, що видно. Вона ось тут була ось такий колпачок, чи як сказати, ось вона вирівнялась, я її попрала, розклала, як мені потрібно, вона висохла, ось така красива зменшення ці. Ну, я не знаю, мені дуже подобається вона <clears throat> і не така ото є прямокутна, мені не дуже такі личать, а ось цей варіант мені дуже подобається. Подворот тут можна регулювати, ну, висоту, тобто як зручно. І ось так вона виглядає на мені. Я не знаю, наскільки вона мені... Я тут в зеркало підглядаю. Не знаю, наскільки вона мені личить. <laughs> Мені все дитинство мене запевняли, що мені личить блакитний колір, тому що в мене блакитні очі. Потім я принципово не носила багато часу блакитний колір, тому що мені його вистачило в дитинстві. А зараз мені навпаки подобається. Ну, я не знаю, як шапка, там штани, кофти в мене є, а от шапки не було. В мене шапки завжди або якісь чорні, або більш такий, ну не білий, а такий як кремовий колір. Ну, точно не блакитна. Була ще колись фіолетова, темна така. Ось така. Ну, я не знаю, мені здається, що мені личить. Ну, шапка класна. Це 100% кашемір, вона дуже м'якенька, вона вийшла не товста, але я її одягаю, відчуваю, що вона дуже тепла, не дивлячись на те, що вона і тоненька, і так начебто, ну, вона не просвічує, але це не машинна в'язка, і все одно такі просвіти є. Але дуже вона буде тепла, я впевнена. Ось така друга в мене робота. І останнє, що хотіла вам показати, це відео буде, мабуть, таке не дуже велике, тому що особливо поки я була у відпустці, приїхала кілька днів тому, збирала дітей до школи, в мене <laughs> п'ятикласниця і першокласник син. Ось. І особливо так не в'язала. Єдине, що встигла доробити ось цю собачку свого боксера. <clears throat> Ось такий. І там в майстер-класі він був з таким помаранчевим нашийником. Але я йому вчора зв'язала нашийника, і він вже виглядає, ну якось, ну я його зв'язала, але не прошила. І він виглядає вже не так мило. Чи то тому, що той помаранчевий дуже яскравий. Можливо, я ще спробую зв'язати якимсь більш таким Не таким яскравим кольором. Ось. Але, ну, мені і так подобається. Такий він, ну, супер вийшов, <laughs> скажіть. Ось такий. Тут в нього хвостик, він самостійно сидить, опираючись на хвостик, на лапки. Ну, дуже класний. Я, мабуть, що собачку вперше зв'язала. Це моя перша собачка, і мені здається, що вона класна. Ось так. Такі в мене були роботи. Планів багато. Ще в мене є недороблена, недов'язана українка з маками. Іграшок. У мене є цілий блокнот зі списком, які іграшки я хочу зв'язати найближчим часом, але, так би так сказати, дуже багато часу немає, але все одно, ну, потроху-потроху буду щось нав'язувати і вам показувати. І поки я не вела свій канал в'язальний, я останнім часом, останній рік в'язала лише тільки іграшки. Ну, хіба що там в'язала шапки дітям своїм, а з одягу, ну, здається, нічого. А, зв'язала собі взимку сукню одну, але вона виявилась дуже тепла на нашу <laughs> погоду, і тому я її одягла один раз. А зараз, коли веду канал, то вже хочеться щось із спицями в'язати, щоб показувати. Ну і взагалі так собі думаю, що треба нам в цьому році всім і шапки обновити, і теж светри, кофту треба в школу і одному, і іншій. Тому буду в'язати і показувати. Ось. Ще в мене в планах є таке відео. Я зібрала вкупу всі наші шапки, які ми маємо в'язані. Їх небагато, може по дві там. В мене взагалі, як виявилось, в'язаною немає жодної, ну ось тепер ця блакитна є. Я, як то кажуть, сапожник без сапог. То про мене. <clears throat> Дитячі шапки хотіла зняти, показати відео, які в нас є. Не знаю, буде це комусь цікаво чи ні, але, ну, думаю, спробувати можна. Ось. Тому поки що все. <laughs> Таке невелике включення. Дякую за увагу. Дякую величезне за вподобайки, кому не складно, ставте. Пишіть коментарі, пишіть, чи цікаво вам такий формат відео, чи я думала, можливо, треба окремо знімати іграшки, окремо речі, шапки, ну, те, що спицями. Хоча я не в'яжу прям аж так багато, щоб там показувати відео, щоб воно хоча б 15 хвилин було тільки іграшки або тільки речі. Ну, поки що так, я поки що тільки починаю. Трохи себе ніяково почуваю перед камерою. Це для мене такий новий опит, досвід, тобто. <laughs> Тому так. Дякую величезне за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячна. Мені буде дуже приємно. Все, пока!